О, яке ж добре це утро. Не зрозумів. Рейдери? Вони що, знову напали на наше село? Друзі, після поразки зомбі я зібрав всі свої ресурси, які в мене залишилися для біїв. Це два стака золотих яблук, лук, зачаровані яблуки. Ну, в общем, в мене багато ресурсів. І як знав, що сьогодні на нас нападуть рейдери. Ай! Тут ще й зомбі є. І так, коли ми після поразки зомбі їх ми все ж таки добили, але це день їх добив, тому що вони не можуть в дні бути. А ви чого не виходите? Оп. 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 Я його вбив без допомоги песиків. І тебе також, можливо. З'їм золоте зачароване золоте яблуко. У мене є тотеми, у мене все є. Я не знав, треба завжди все, що в мене залишається, брати зі собою. Я просто на рандом їх б'ю, тому виходить, що іще песиків бити. Тримай! Тримай! Ні. Почекай. Я ж зараз можу їх добити. Ну, в мене тут вогонь був, але добре. У вас тут надто багато, тому я вирішив так. Мені потрібно, щоб ви всі були в одній кучі і поряд моїх песиків не було. Песики, ні! Добре. Ну, хоча б рейдерів повбивав. Але добре, вибухівка це на шутки. Так, бачу там. У мене, кстати, ще залишилося два стака стріл, можу вам показати. В мене так, всього лише два стаки, ну і там ще декілька стріл. О, у мене із-за бага сердець не як від золотого яблука, а як від зачарованого золотого яблука. Нападає зі спини, ага, не ожидав. Ой. Давай, давай, мінус. І тебе зараз мінус зробимо, так скажемо.
Ну що ти тут робиш? У нього зачарований. Так, тримай тобі. Я не знаю, чому на наше село так часто нападають. Мінус один вовк із-за мародера. <laughs> Не із-за мене. О, у мене вже 10-й уровень опыт. Хто ще мене б'є? Ладно, песики з ним розберуться. Я буду нападати на вас. О, ні. Як це тупо. Бийте, бийте, в мене незеритова броня. Так, у мене зачарованої вже не залишалося, тому прийшлося взяти обичну незеритову броню. Вона ще там жива чи ні? Нормально. О, вже вечерейт, а ми ще з ними не розібрались. Хоп! Хопана! Засада! О, плюс стріла. Все, рейдери вже майже відступають. Якісь вони слабкі в цей раз були. Ну, там їх вже парочку в селі залишилося. Зараз з ними по-швидкому розберемося. Так. Бамс. Ну і все. Там ще бігають. Бігають, кажу. Бігають. І такі маленькі бігають. Ні. У мене маленький песик. У мене тільки один маленький песик залишився. Все, друзі, всім до побачення.